Почався новий робочий тиждень, і ми подивимося, що він вам підготував. Будемо дивитися тиждень з 17 по 23 березня. Що він підготував в плані роботи? Десятку мечів. Будьте обережніші, тому що може бути таке, що може очікувати якась неприємність по роботі, а для когось це буде йти мова про те, що вас очікує якесь закінчення якоїсь роботи, якогось проєкту або якогось довготривалого завдання, яке ви виконували. А для когось, знову ж таки, наголошую, будьте уважніші, тому що можуть бути неприємності. І може бути таке, що сама робота для вас на цьому тижні закінчиться. Порада для вас. Ну, от п'ятірка кубків. Чомусь все-таки та ситуація йде, що може бути таке, що саме закінчення роботи, якесь звільнення або зміна роботи, тобто щось розіб'ється і вам говорять тут про те, що склеювати це вже не варто, тобто воно не склеїться. Те, що хоче піти з вашого життя, навіть та сама робота на цьому тижні, або ж якийсь проєкт, якесь замовлення не вдасться взяти або реалізувати. А вам говорять про те, що не треба його намагатися залатати або склеїти. Відпустіть те, що не йде до вас, або уходить навпаки від вас.